Секрети твого здоров'я, про які тобі ніхто не розповість. Кожна людина складається із 12 систем. В ці системи входять наші органи. Органи складаються з тканин, а тканини складаються із клітин. Що нам важливо усвідомити? Що організм – це цілісна система. Коли нас щось болить, ми, наприклад, якщо серце, йдемо до кардіолога, шлунок до гастроентеролога. Якщо у нас проблеми по гінекології, ми йдемо до гінеколога, уролога, в тому числі проктолога йдуть чоловіки. Та ніхто не усвідомлює, що проблема зароджується у клітині. І щодня у людини мільйони клітин народжуються і мільйони клітин відмирають. І кожних 5-7 років наша система повністю оновлюється. В принципі, так мало б бути. І у нас не мало б залишатися ні одної старої клітини, але чомусь люди хворіють та помирають. В чому причина, як ви думаєте? Для кожної клітини в нашому тілі потрібна умова, щоб народилася наступна здорова клітина. І хто з вас бачив акваріум, можливо, хтось з вас має вдома, так ось у вас є акваріум. І кожна клітина в акваріумі – рибка, так? І найперше, що потрібно для наших клітин – хороша, чиста, відфільтрована вода. А що вживають люди зараз? Задумайтесь: чай, каву, спиртні напої, солодкі води, компот дітям дають на постійній основі. Ви теж? І ніхто не усвідомлює, що на 80% людина складається із води. І від цієї води, від якості цієї води, яка потрапляє в наш організм, залежить наше здоров'я. pH кожної людини всередині 7,5-7,4. І коли pH людини спускається до 7, це вже про майже смерть. Тобто ділянка між життям і смертю у нас насправді дуже маленька. Що роблять люди? П'ють Кока-Колу, Пепсі, а це pH 2. Вживають соки pH 3. Вживають звичайну бутильовану воду pH 5,5. І це все поки що зона смерті. А ви запитаєте, чому ми живі? Як думаєте, чому ми ще не померли? Тому що в нашому тілі є такі мінерали, як калій, кальцій, натрій, магній. Все це лужні мінерали. І кожного разу, коли ми п'ємо не воду, організм бере мінерали з зубів, кісток, волосся, нігтів, шкіри, органів і повертає нас в зону життя якось.
Тому після 30 років у більшості людей зараз починаються проблеми зі здоров'ям. Але у тих, хто не слідкував за здоров'ям, вони вже народжують хворих дітей, у яких немає ресурсу на життя. І коли ви п'єте хорошу лужну воду з мінералами, організм повертає вас у зону життя, не використовуючи ресурси вашого тіла, а беручи ті ресурси, які ви даєте тілу, і ті, які засвоюються. Не всі мінерали БАДи засвоюються в нашому організмі, і про це я розповідаю у клубі про здоров'я. Там багато інформації, але чомусь не так багато людей хочуть бути здоровими. І якщо б ви усвідомлювали, що в кожній нашій клітині треба очищення, наприклад, акваріум у вас є, ви його не чистите, що з ним відбувається, що відбувається з водою та рибками. Просто усвідомте. І якщо раніше не було скільки єшок, ГМО, організм міг сам справлятися і сам себе чистити. Та зараз рівень токсинів наскільки високий, що навіть голодування чи інтервальне голодування не справляється з цією задачею. Тому у людей такі хвороби, як псоріази, екземи, гастродуоденіти, висипання, виразки, коліти, ентероколіти, хронічні депресії, автоімунні захворювання. Тому що нирки і кишківник не можуть вивести токсини. І починає брати участь у виведенні токсинів як шкіра також. І ми бачимо проявлення токсичних елементів, токсичних реакцій, проявлення на шкірі через дерматити, екземи і так далі. А коли людина перебуває в стресі, тривозі та депресії, це теж закислює її організм, і нам варто усвідомити, що для кожної клітини нашого організму потрібно якісне і правильне харчування. І ви, мабуть, знаєте, що є добова норма кальцію, магнію, натрію для кожної людини. І вам варто усвідомити, що наша клітина щодня поїдає 28 амінокислот, 15 мінералів, 12 вітамінів, 7 груп ферментів, а також 3 полінасичених жирні кислоти. Коли ми все це отримуємо разом з їжею, а також додаємо амінокислоти, наша клітина буде здоровою. І вона зможе народити здорове потомство. Це як вагітна жінка, яка виношує дитину і не усвідомлює того, що для цього потрібно підготувати свій організм, і тому ми продовжуємо вимирати.
І якщо ми цього не усвідомимо, не змінимо це, то на цьому етапі нашого життя ми не зможемо давати ні фізіологічно, ні психологічно здорове потомство. Все те, що я перерахувала, з їжею отримати дуже складно, не та їжа. Ми живемо в час, де нам потрібен так само захист від електромагнітного поля. Бо тому що це створює закислення в нашому організмі. І коли ми дамо всі необхідні фактори для нашої клітини, вона зможе народжувати здорові клітини. А здорова клітина сформує здорові клітини, клітини сформують здорові органи, а органи відновлять ці 12 систем організму. І тоді ви будете обновлюватися, і ваш організм буде працювати як годинник. Цього вам не розповідають, бо кому потрібна здорова людина, яка розвивається, якщо потрібно розвиток фарміндустрії. Якщо вам хочеться дізнатись набагато більше, приходьте в клуб про здоров'я. Вартість підписки на часі 250 гривень на місяць. Там уже дуже багато корисної інформації, багато практик про відновлення органів, тканин через остеопатію, краніосакральну терапію, психологію, дихальні практики, тренування для тіла. Ви навіть навчитесь розшифровувати свої аналізи, ви подивитесь, які дефіцити у вас, ви знайдете відповіді на свої питання. Це дуже цінно. Я Оксана Павлюк, я провізор, клінічний психолог, нейрофізіолог, краніосакральний терапевт, дитячий остеопат. Запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу, на якому ви знайдете ту інформацію, яка принесе здоров'я вам та вашій родині. Під цим відео залишаю для вас посилання на мої телеграм-канали. Переходьте за посиланнями та до зустрічі з вами в клубі про здоров'я та в телеграм-каналі. Обнімаю вас!